Молитва до Пресвятої Богородиці за зцілення від недуги пияцтва. О, премилостива Владичице, до Твого заступництва прибігаємо нині. Не відкинь наших молитов, вислухай милостиво усіх нас, чоловіків і жінок, матерів і дітей, які спокушені дияволом відпадають від церкви Христової і спасіння безсмертної душі. Всемилостива Мати Божа, зціли братів і сестер та усіх наших близьких, торкнися їхніх сердець, підведи із гріховних падінь та приведи до спасительної чесноти тверезості. Вимоли у Сина свого, що простив нам наші прогрішення і не відвернув своєї милості від нас, і нехай скріпить нас у тверезості й доброчесності. Пресвята Богородице, прийми молитви матерів, що за дітей своїх проливають гіркі материнські сльози. Прийми молитви жінок, що riдають за своїх нещасних чоловіків. Почуй молитви убогих дітей-сиріт, що покинуті блудними батьками і матерями. Заховай їх і збережи нас від лукавого переслідування та усіх ворожих підступів. Мати Божа і наша Мати, нехай за молитвами Твоїми наші благання досягнуть престола Всевишнього, а в страшну годину нашого відходу допоможи нам пройти безперешкодно смертні поневірення. Пречиста Діво Мати, за молитвами своїми визволи нас від вічного осудження і нехай покриє нас усіх милість Божа на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси людей узалежнених. Пресвятая Богородице, спаси людей узалежнених. Пресвятая Богородице, спаси людей узалежнених. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.